Тут дуже височезні дерева, берізка, ялинки, тому що дом знаходиться у старій частині города. І тут такі старі дома, велика територія, і є де що садити і город. І ось такий газон з гарними квітами, з хвойниками.
С красными шишками. Красиво.
Хвойники, проста ялинка, це голуба. Привіт, і це зелена ялинка.
Я не знаю, яка.
А оця прикольна ялинка, назви я не знаю, буду ще шукати. Якісь гілочки такі в неї і ось отакі. Ми вже вечором в гості заїхали. І не такі яскраві краски.
Зелена, такі красные шишки. Ты как елка зеленая, да.
А з другого боку то
Мама думала, что ты елка.
кустарнички вже. Барбарісик. Він набагато більшого кольору насиченого, ну зараз не така зйомка йде. Сонце отам сідає. Привіт! А оце коніка в нас є, така тільки маленька, а ця вже більшенька. Ось такі тут ялиночки. І зайчик бігає поміж ялиночок, так? Кущики самшиту дуже великі. Десь метр п'ятдесят, мабуть. А що це посередині, мам?
А?
Посередині це таке?
Вот это, этот же, гранат.
Дай ручку.
Декоративный гранат.
Ага, тоже.
Цветет, потом красненькие такие эти будут.
Как я запивав.
А, бачила я в парках таке, бачила. Сирень, що не цвіте.
Молоденький, красивый.
Тут дуже багато газона, деревця. А ось приклад, як заплітають ґрунтопокривні рослинки землю. Ні бур'яна нема. Ну, тут давно вже, я знаю, цей квітничок такий. Де-не-де, може, тако трошки. А вони його виривають, а це кам'яні рози такі. Чабрець ще не цвіте. Ось так все позаплітало.